Дивіться цього тижня в програмі «Судовий контроль» з Тетяною Шустровою. Хабар голови Державної судової адміністрації.
Дві з половиною тисячі доларів Сальніков мав залишити собі за посередницькі послуги.
Та як Сальнікову вдалося приватизувати службове житло.
Надані нами документи свідчать про його стабільний матеріальний стан.
Вітаю! Ви дивитесь «Судовий контроль», я Тетяна Шустрова. Судова система України перебуває в стані повного перезавантаження. Процес реформування вкрай непростий, зокрема і через те, що триває в період повномасштабної війни. Вищі судові органи, Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів сформовані фактично з нуля. Втім, на хід судової реформи, яка є ключовою вимогою на шляху України до Є С, впливають і інші події. Зокрема, тотальне викриття корупційних схем у судовій системі. Не встигла країна оговтатись від наймасштабнішого хабара у майже три мільйони доларів, на якому затримали голову Верховного суду Всеволода Князєва, як на вимаганні та отриманні неправомірної вигоди заскочили голову Державної судової адміністрації Олексія Сальнікова. Деталі цієї справи розповімо сьогодні, але почнемо з новин. Через рішення ліквідованого нині окружного адміністративного суду Києва Україна вимушена виплатити майже чотирнадцять мільйонів гривень люстрованим чиновникам. Судді ОАСКу від початку повномасштабної війни встигли ухвалити двадцять рішень на користь осіб, які потрапили під дію закону про очищення влади. За даними видання «Слідство інфо», у люстрованих посадовців були різні вимоги, зокрема, щоб їх прибрали з так званого реєстру люстрованих, скасували наказ про звільнення, поновили на посаді, а також виплатили гроші за вимушений прогул. За підрахунками журналістів, загальна сума виплат люстрованим складає тринадцять мільйонів сімсот одну тисячу дев'ятсот двадцять три гривні. Скасувати вдалося лише одне рішення суду. Суддя Донецького окружного адміністративного суду Людмила Арестова, яка має російський паспорт та за останні чотири роки провела в окупованому Росією Криму понад двісті п'ятдесят днів, намагається засудити журналістів, які оприлюднили інформацію про неї. Слов'янська окружна прокуратура відкрила кримінальне провадження на журналістів проєкту «Схеми» за нібито втручання в діяльність судових органів. Заяву про це написала суддя Людмила Арестова до Офісу Генерального прокурора та Вищої ради правосуддя. Вона заявляє, що розслідування щодо неї є дискредитацією її як судді, а самі журналісти активно співпрацюють з країною-агресором, передають зібрану інформацію до спецслужб Р Ф та здійснюють незаконне стеження за нею.
Нагадаємо, раніше журналісти встановили, що Арестова ще в квітні чотирнадцятого року отримала паспорт Російської Федерації на підставі так званого договору про прийняття Криму до складу Росії. Також останні чотири роки, перебуваючи українською суддею, вона регулярно їздить на тимчасово окупований півострів, нібито відвідувати батьків. А у дві тисячі вісімнадцятому вона святкувала у севастопольському кафе день народження доньки. Вища кваліфікаційна комісія суддів ухвалила список шістнадцяти громадських організацій, які обиратимуть новий склад Громадської ради доброчесності, органу, який перевіряє суддів та кандидатів на відповідність критеріям доброчесності та професійної етики. До списку увійшли шістнадцять об'єднань, серед яких Фундація Де Юре, Transparency International Україна, Рух Чесно, Центр інформації про права людини та інші. Наступним кроком є проведення зборів представників цих громадських організацій, на яких і оберуть третій склад Ради. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру судді Приморського районного суду Одеси Іллі Лонському. Йому інкримінують замах на надання неправомірної вигоди іншій судді цього ж суду за ухвалення позитивного рішення в адміністративній справі, а також за володіння частиною хабаря шляхом обману. Раніше у цій справі було затримано адвоката, який і домовлявся з суддею про хабар.
Блин, мне как-то так обидно вообще, честно говоря. Все дела для кого-то бегаю, а, блин, сам сижу. А тебе что, да? Ну, а у меня ничего нету интересного.
В кабінеті судді Іллі Лонського були проведені обшуки, в результаті яких силовики знайшли хабар. Цікаво, що після цього Лонський не тільки не визнав провину, але й звернувся зі скаргою до Вищої ради правосуддя. Мовляв, правоохоронці чинять на нього тиск та втручаються у діяльність судді. Наразі Лонському повідомлено про підозру в корупції. Нещодавно Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили голову Державної судової адміністрації Олексія Сальнікова на підбурюванні до надання хабара суддям Верховного суду. За даними слідства, посадовець п'ятого березня отримав від представника комерційного підприємства сім з половиною тисяч доларів, п'ять з яких мали бути передані суддям за ухвалення рішення. Дві з половиною тисячі доларів Сальніков мав залишити собі за посередницькі послуги. В НАБУ повідомили, що після затримання голови Верховного суду Всеволода Князєва поведінка Сальнікова різко змінилася, і він почав ухилятися від вирішення питання. Проте й не збирався повертати отриманий хабар.
Голова Державної судової адміністрації обіцяв посприяти у винесенні рішення суддями Верховного суду, зокрема й через залучення до цього його колишнього голови.
Ми детально дослідили біографію Сальнікова і побачили чимало цікавого. Олексій Сальніков закінчив Донецький університет економіки і права за спеціальністю правознавство та отримав спеціальність державне управління в Донецькому національному технічному університеті. Він був начальником територіального управління Державної судової адміністрації в Миколаївській області, а потім переїхав до Києва та став заступником голови Д С А. Очолив орган він торік у квітні.
Я вважаю, що насправді треба мати комунікаційні навички. Чому? Тому що постійно приходиться спілкуватися в комітетах Верховної Ради, постійно приходиться переконувати щодо нашої позиції, стосовно нашої проблематики, щоб нас чули.
Призначення Сальнікова пов'язують із протекцією колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва, якого у травні викрили на рекордному хабарі в майже три мільйони доларів. Нагадаємо, Сальнікову правоохоронці закидають посередництво у хабарях для суддів саме цього найвищого судового органу.
Закону України про судоустрій і статус суддів визначено, що Державна судова адміністрація – це орган, який здійснює організаційне фінансове забезпечення судів.
Цікаво, що коли затримали Всеволода Князєва, сам Сальніков наголошував, що Державна судова адміністрація виявляє нульову толерантність до корупційних проявів, закликаючи до всебічного розслідування справи.
Державна судова адміністрація України виявляє нульову толерантність до будь-яких проявів корупції в судах, інших органах та установах у системі правосуддя. Вчинення таких дій є неприпустимим та підриває довіру до авторитету судової влади.
Та окрім ймовірних успіхів у корупційному посередництві, Олексій Сальніков має й інші інтереси. За даними ресурсу «ЮКонтрол», голова Державної судової адміністрації був співзасновником релігійної громадської організації «Спасо-Преображенське братство». Очолював її Гавриїл Рибальченко, архімандрит Гавриїл, священник Української православної церкви Московського патріархату. Що спільного у нього з Сальніковим? Організацію було створено у дві тисячі п'ятнадцятому році, а торік ліквідовано. Втім, Сальніков був серед засновників аж до самого припинення діяльності. Торік у листопаді Олексій Сальніков приватизував через суд квартиру на сорок квадратних метрів у Києві. Це будівля колишнього гуртожитку науково-виробничого підприємства «Каскад», де Сальніков з дружиною оселилися ще в дві тисячі десятому році.
Тим часом зарплата голови Державної судової адміністрації за останні три роки становить понад три з половиною мільйони гривень. Також він декларував наявність одного мільйона гривень готівки.
Надані нами документи свідчать про його стабільний матеріальний стан. І навіть коли він заробляв значно менші гроші, це дозволяло йому зберігати заощадження. Так? У нього вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік зберігала, стабільно зберігалася сума заощаджень понад мільйон гривень.
Вищий антикорупційний суд призначив Олексію Сальнікову запобіжний захід у вигляді застави у розмірі вісімсот п'яти тисяч гривень. Прокурори спеціалізованої антикорупційної прокуратури натомість вимагали заставу у понад один мільйон гривень. Втім, Сальніков запевняв, що утримує колишню дружину і тому грошей немає. У разі внесення застави Сальніков має носити електронний браслет, здати паспорти, а також не спілкуватися зі свідками у справі. На сьогодні у мене все. Це була програма «Судовий контроль» і я, Тетяна Шустрова. Якщо ви хочете повідомити про корумпованих суддів або незаконні рішення, пишіть мені у Facebook або на цю електронну адресу. Побачимось рівно за тиждень.